Люди десятиліття. Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі.
Просто зараз вітаю у ефірі Івана Ступака, військового експерта і колишнього співробітника Служби безпеки України. Мої вітання.
Вітаю, вітаю, дуже дякую за запрошення.
І дякую за те, що зголошуєтесь. Отже, Швеція оголошує про найкрупніший в її історії пакет військової допомоги Україні. Йдеться про е, один і три десятих мільярда доларів. Передовсім цей пакет е, має в собі літаки ей ес сі вісімсот дев'яносто, це е, літак радіо, радіолокаційного стеження. Ем, так само е, йдеться про радар, який зможе забезпечити е, круговий огляд. Ну, тобто, це вже я про технічні характеристики починаю говорити. Я би вас в цілому попросив оцінити, власне, і сам пакет допомоги, і е, ось цей літак, про який я вже сказав, ей ес сі вісімсот дев'яносто.
Так, ви мене зловили зненацька. Я не є фахівцем в, авіа... в авіації, але в будь-якому випадку літак, який може, зможе допомагати нашим військовим виявляти загрози в повітрі з боку Російської Федерації, це ракети різноманітні, літаки, гелікоптери, це буде для нас плюс. Дійсно, на певних моментах, можливо, західні розвідки не можуть впоратися, оці ось безпілотники, які постійно знаходяться в Чорному морі. Тому, ще раз, такий літак був отриманий не просто так, швидше за все, була, було прохання від української сторони, і ось ми його, на, очікую, найближчим часом отримаємо. Звісно, там, можливо, буде ще момент з навчанням екіпажу. А хоча, як варіант, вони вже і пройшли навчання, все-таки може бути під покровом такої великої таємниці, все це могло дійсно вже відбутися. Тобто, ще раз, дуже-дуже вдячні шведському уряду за те, що вони виділяють. Ще раз, вони виділяють свої власні гроші, які заробили, сплачували податки вчасно, в правильному розмірі, і вони нам ці гроші виділяють. Ще раз, безмежно вдячні.
Угу. Ну так, тим більше, що йдеться про найбільший пакет допомоги за час повномасштабного вторгнення зі Швеції. Як чує зараз наша аудиторія, у нас, на жаль, не ідеальний зв'язок з Іваном Ступаком, тому ми зараз просто спробуємо передзвонити, перенабрати Івана для того, щоб мати якісний зв'язок, для того, щоб не доводилося напружуватись, дослухаючись, про що ж нам йдеться. Я в двох словах скажу, та, ну це м- інформація з відкритих джерел. Отже, цей е, літак, його м, швидкість е, шістсот двадцять кілометрів на годину, дальність польота дві тисячі сімсот кілометрів, е, діапазон е, ідентифікації чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто, розумієте, коли йдеться про ось цей діапазон, тут мається на увазі е, радар, який дозволяє, знову ж таки, моніторити, скажімо, ситуацію на землі. Ну, очевидно, що росіяни тоді, коли цей літак з'явиться в Україні, <laughs> будуть полювати на нього. Тут неважко передбачити ось таку реакцію, але ну важливо, важливим є те, що це рішення було е, прийнято. Іван Ступак надалі з нами на зв'язку. Чи ви нас чуєте? Протестуємо зв'язок.
Да, перепрошую, це моя сторона, це...
<laughs> Тепер ми вас прекрасно чуємо. Та. Ем, ну добре, щодо літака, я теж в кількох словах сказав про технічні характеристики, те, що є принаймні в відкритих джерелах, але, знаєте, я би тут ще на одну таку річ звернув увагу. Останнім часом шведи заактивізувалися, тому що вони е, одні з перших сказали про те, що окей, ми дозволяємо використовувати нашу зброю, коли йдеться про е, враження військових об'єктів на території Російської Федерації. І тут ось ця, ось це рішення про понад мільярд доларів пакет е, допомоги. Ми, ми так, знаєте, обережно спостерігаємо за е, появою нового фаворита в коаліції щодо підтримки України.
Е, так, швидше за все, це от дійсно ця історія. Е, питання, а що ж спонукало? Що, що відбулося? Швидше за все, це була історія пов'язана з Балтійським морем. Буквально минулий тиждень, коли росіяни спочатку вивісили рішення, вірніше, пропозицію Міністерства оборони Російської Федерації на сайті уряду про те, щоб переглянути кордони зовнішніх фінських островів в Балтійському морі, це близько двох десятків островів, зробити більш правильну демаркацію, ці ось точки на мапі розставити. І багато країн, в першу чергу в Балтійському регіоні, це країни Балтії, це Фінляндія, це Швеція, вони побачили загрозу. Кажуть, о-о, секундочку, нам це не подобається. І я думаю, що як варіант це їх дуже-дуже сильно спонукало переглянути своє відношення і ставлення до України, до війни в Україні, до Російської Федерації. Бо дивіться, ще раз, з точки зору е- шведів, ну де та Авдіївка, де той Вовчанськ, що це таке? А от Балтійське море, о, це вже дуже близько до їхнього узбережжя, тому я думаю, це ось спонукало.
Ну, бачите, тут я не знаю, чи можна говорити про різність підходів, але, ну, давайте, на контрасті, я так це назву, не, не порівнюючи, просто, просто надаючи ще одну новину. Напередодні ми про це дізналися. Бельгія обіцяє цьогоріч передати Україні першу партію винищувачів еф шістнадцять. Це заява прем'єр-міністра цієї країни Олександра Де Кро. Це було під час зустрічі з Володимиром Зеленським, який, власне, мав офіційний візит до Бельгії. Є одне важливе уточнення. Україна зможе використовувати винищувачі еф шістнадцять від західних партнерів лише для завдання ударів по своїй території. Чи тут Олександр Де Кро висловлюється в цілому за коаліцію країн, чи йдеться йому про ті літаки, які властиво передає тільки, тільки е, Бельгія?
Особисто я вважаю, що це про, саме про бельгійські літаки. Тут не було такої узгодженої позиції від усіх країн, які нам пообіцяли літаки. А давайте нагадаю вашим поважним слухачам, що орієнтовно нам було наобіцяно, ну ще раз, наобіцяно під дев'яносто п'ять літаків. Це при тому, що президент Зеленський каже, хлопці, нам потрібно сто двадцять штук. Наобіцяно дев'яносто п'ять, але коли ми їх отримаємо, наскільки вони будуть інтенсивно їхати, чи буде це партія, перша партія дві одиниці, десять одиниць, п'ятнадцять, не знаємо від, від кожної країни. Я думаю, тут, якщо ми кажемо за бельгійців, то це стосується саме бельгійської техніки, бельгійської авіації. Давай так, я нагадаю, от що таке уявляє собою бельгійське військо. Згадаємо події минулого століття, минулого тисячоліття, коли штаб-квартира НАТО, вона за певних обставин, там були політичні обставини, переміщувалася з Парижу до е, Брюсселю. І от коли там було питання таке, давайте все тут штаб-квартиру розміщуємо, бельгійці сказали, ні-ні-ні-ні-ні, брюссельці, винесіть, будь ласка, штаб-квартиру за місто, взагалі туди подалі в поле. Це ж е, пряма ціль для Радянського Союзу, щоб вони сюди вдарять своїми ракетами. Нам це не потрібно, будь ласка, заберіть. І зараз штаб-квартира НАТО розташована на певній відстані від е, бельгійської столиці. Це просто для загального розуміння, для контексту, е, хто такі бельгійські військові.
Ем, була ще одна частина цієї заяви, яка стосувалася еф шістнадцять, про те, що е, до дві тисячі двадцять восьмого року Бельгія передасть Україні тридцять сучасних винищувачів еф шістнадцять. Ну і знаєте, тут по-різному можна до цього ставитись, але ось це розтягування в часі, чим воно може бути продиктовано? Я розумію, що ви не мали вчора в день розмови з бельгійським прем'єром, та? Але в цілому, якою може бути логіка е, надання? Тобто, якщо ці літаки є, чому вони будуть надаватися аж до двадцять восьмого року, якщо вони потрібні в дві тисячі двадцять четвертому?
Спробую пояснити. Це можна порівняти з мавпою, яка стрибає з ліани на ліану. Тобто вона ж ніколи не відпустить стару ліану, поки не вчепиться за нову. Швидше за все, тут працює така штука. Бельгійці очікують на оновлення свого авіаційного парку. Швидше за все, це буде щось американське, ну, якісь там американські зразки, але вони поки що не приїхали. Тобто вони їх очікують найближчі чотири роки. Приїде новий, умовно, там якийсь еф тридцять п'ять літак, наприклад. Прибув до Бельгії, все, замінили, бельгійські пілоти вже вміють ним керувати, і тоді старий літак або там стару партію вони готові передавати вже Україні. Тобто ось така логіка. Спочатку отримати заміну, потім а, дарувати, передавати старе вже.
Ну, в цьому логіка є, та, якщо це дійсно буде виглядати ось таким чином, просто є і інша сторона цієї історії, це наша потреба, і вона, вона тут і зараз.
Тому...
На жаль, на жаль, дійсно є наша потреба, але вони міркуються виключно логіку своєю.
Угу.
Там, нам, нам треба отримати нові літаки, ми не можемо передати вам, українці, все, залишитися з огірком в кишені, тому чекайте, от коли буде, тоді й передамо. Тобто, ще раз, це логіка капіталізму, ми не можемо звинувачити, казати, от які ви погані. Ну, ще раз, це їхнє майно, вони його свого часу придбали. Ми ж не забуваємо, що ці літаки, коли вони купляли, вони були там частина нові, частина не дуже, і вони коштували великих грошей. Тобто вони вкладали свої гроші. Зараз вони нам ці гроші будуть дарувати.
Ем, так, слушний, слушний аргумент, я думаю, тому якби <laughs> доводиться рахуватися із тією даністю, яка є. Пропоную теж поговорити про оперативну ситуацію, про те, що ставалося на фронті, і не лише за лінією фронту, так само, коли йдеться про окуповані території минулої доби. От буквально минулого ранку я повідомляв тут у ефірі про вибухи в окупованому Луганську. Зараз вже є деталі. Е, йдеться про аеродром, власне, там, в окупованому Луганську. Е, там е, заатаковано радіолокаційний російський комплекс «Небо-М». Е, з'явилися навіть супутникові знімки з наслідками атаки на цей аеродром. Радіо Свобода їх опублікувало. Е, власне, ось цей радіолокаційний комплекс. Е, е, що втратили росіяни? Давайте я так запитаю.
Так, дивіться, цей комплекс, він дозволяв росіянам бачити на тривалу, е, тривалу глибину е, в території України взліт е, різноманітних літаків, тобто авіаційну техніку. Тобто це така радіолокаційна станція, вона дуже велика, така серйозна. Це вже не вперше влучаються е, такі станції.
Отже, радіолокаційний комплекс «Небо-М». Ну, знаєте, тут теж таке, ви вже сказали кілька слів про його там технічні характеристики, але тут теж з'являється таке мимоволі припущення. Я не знаю, наскільки воно буде виправданим, ви зараз про це скажете, що це може бути теж така собі зачистка, скажімо, ну, бо це радіолокація, зачистка для діяльності еф шістнадцять.
Абсолютно вірно. Дивіться, методично українські військові і головне управління розвідки, і наші військові загалом, вони працюють над знищенням е- комплексів протиповітряної оборони, радіолокаційних станцій, комплексів радіоелектронної боротьби для того, щоб е- почистити українське небо на окупованих територіях, щоб там було більш вільніше почували себе наші пілоти, які зараз оперують різноманітною технікою, наші безпілотні літальні апарати, щоб вони могли пролітати окуповані території, наприклад, в напрямку Ростову. А чому б ні? В напрямку Таганрогу. Тобто, дійсно, є там певні завади, які стоять, але їх поступово зараз виносять з чату.
Ем, Окуповані території, те, що там відбувається, ну ми пильно, звичайно, стежимо, по мірі можливості надходить інформація, але так само попросив би вас оцінити ситуацію на сході України, тому що е, хіба найбільш напруженою ділянкою наразі є Покровський напрямок, околиці цього міста, населені пункти. Росіяни там активізувалися, судячи з усього, упродовж останньої доби. Ем, чи зрозумілою є їхня стратегічна ціль наразі там, на сході?
В напрямку Покровська. В напрямку Покровська вийти на адмінкордони, це завжди була їх ціль. Звісно, вони ем, повсякчас модернізували, удосконалювали свою тактику, в залежності від того, який чиниться супротив з боку українських збройних сил. Є сильний супротив, окей, там давайте спробуємо обійти з півночі, з півдня, там зліва, справа. Тобто завжди ця тактика адаптувалася. Тут, можливо, знову поступила вказівка, треба робити, треба працювати. Можливо, це все вплив з боку російського генерального штабу, не то, що можливо, ну, звісно, це вплив з боку російського генштабу, але е, який теж знаходиться під впливом постійних, е, постійного тиску з боку російської каральної машини, бо це ось зачистки, кара, кара, кримінальні справи, заступника начальника генштабу було заарештовано, інші під підозрами, можливо, там хтось ще буде більш е, під підозрами і заарештований, тому, можливо, ця вся ось напруга, вона передається на фронт, і єдиний варіант – давайте рухатися вперед, якщо є перемоги, то переможців судити або там відправляти під слідство ніхто не буде.
Це схід. Якщо йдеться про північний схід, ну ви розумієте, тут про Харківщину доводиться говорити, та Вовчанськ, е, околиці.
Угу.
Напередодні з'явилася також заява Рустема Умєрова, міністра оборони України. Він е, стверджує, що росіяни готуються розгорнути ще триста тисяч військових біля кордону України. Тобто є поточних п'ятсот тисяч, е, і, і на додачу до них ще ось цих триста тисяч.
Угу.
Про це він сказав в інтерв'ю е, агенції е, Reuters. Ем, чи серйозно належить вже зараз розглядати ось цей сценарій, коли росіяни е, спробують відкрити новий ще один фронт на півночі?
Так, дивіться, цифри не нові. Це не повинно бути шоком, що вау, півмільйона. Кирило Буданов ще там тривалий час тому казав, що загальна чисельність угруповання Російської Федерації близько шести сотень тисяч, які знаходяться прямо в Україні, на кордонах з Україною, десь там в резервах. Тобто це орієнтовні цифри такі пораховані. Щоденно Російська Федерація втрачає, ми з вами про це багато разів казали, там тисячу, тисячу двісті, тисячу триста своїх військовослужбовців. Тобто на місяць виходить тридцять тисяч, тридцятку вони втрачають на українських фронтах, як, як не крути. Коли кажуть, що вони збільшують там до трьохсот, до трьохсот тисяч тільки за рік, окей, давайте порахуємо за рахунок чого. Двічі на рік росіяни оголошують набір строковиків восени та
навесні. Там по сто сорок тисяч. сто сорок тисяч плюс сто сорок тисяч виходить двісті вісімдесят. Ми знаємо, що це не в перший раз, коли вони використовують строковиків в якості гарматного м'яса, вони їх змушують там під тиском грошей, під психологічним тиском, іноді фізичним, підписувати контракти, і строковик перетворюється на звичайного контрактника. Буквально от минулого тижня була чудова новина про те, що на фронтах України загинув такий собі російський чувачок дві тисячі шостого року народження. На секундочку, дві тисячі шостого року. Це там друга каденція Путіна. Він народився, в п'ятій каденції Путіна помер в Україні. От така собі доля у російського окупанта. Тому, я думаю, саме за рахунок цього вони будуть збільшувати е, присутність своїх військових. Плюс, я вам скажу таку штуку по цифрах. Росіяни суттєво підвищили цифри виплат, разових виплат е, людям, які мобілізуються на цю війну. Ми з вами колись казали, там дві тисячі доларів – це зарплатня, зрозуміло. На перших етапах від регіону, звідки вони йдуть, теж дві тисячі доларів давали, потім там п'ять, останні місяці було навіть десять тисяч доларів. Зараз вже з'явилася новина, один з регіонів це пропонує вісімнадцять тисяч доларів, ну, звісно, це в рублях, разової виплати тим, хто мобілізується. Тобто ми бачимо, що ставки підвищуються е, і треба якось цей контингент набирати. Тобто контингент йде важко, єдиний стимул – це шалені гроші. Ну, слухайте, вісімнадцять тисяч доларів разово, плюс дві тисячі ще зарплати. Я думаю, що, на жаль, це буде спонукати багатьох їхати і складати свої дурні голови в українських степах.
Ну, є ще одне джерело, скажімо так, надходження з живої сили. Росіяни активізували кампанію з набору іноземних найманців для війни проти України. Це інформація від Головного управління розвідки. Про що йдеться? Передовсім це країни Центральної Африки, зокрема Руанда, Бургунді, Конго і Уганда. І вербуванням африканців для участі в, ну, передовсім м'ясних штурмах, тобто їх на це набирають, та? Бо там, я так розумію, навички нема, тобто така логіка. Цим нібито займається спеціальний підрозділ Міноборони Російської Федерації. Наскільки це ем, там серйозним є викликом для, для України, навіть для українського війська передовсім, та? Навіть якщо це не вишколені, абсолютно там не, не екіпіровані е, солдати, але, але солдати, незалежно від того, звідки вони походять.
Ну, абсолютно погоджуся. Ну, на жаль, це, ну, це, це люди. Дві ноги, голова, дві руки, і вони можуть вбивати. Навіть, навіть якщо вони просто неприцільно стріляють в сторону наших військових, на жаль, вони можуть вбити, поранити, покалічити. Ну, на жаль, тобто тут недооцінювати їх не можна. Орієнтовно йшла, що йшов рахунок, орієнтовно тисяча людей вже приїхала з країн Африки, і вони приймають участь там у бойових діях. Хтось вже приймає, хтось ще навчається. Відео, світлин на цю тему є багато. До речі, росіяни активно користуються послугами громадян країн Африки за програмою, вони так кажуть, work and study. Тобто ти приїжджаєш, працюєш та навчаєшся. Але вони частково ще залучені на виробничих потужностях Алабуга. Це Татарстан, виробництво шахедів, куди вже одного разу наш безпілотник прилітав. Подивитися, як там справи, запитати, там, how are you, ну, і все. Тобто, дійсно, вони використовують таку собі дешеву робочу силу для роботи на військових об'єктах.
Е, ну та, тобто <laughs> фактично йдеться про, про найдешевше джерело, скажімо, де, де, де це можна знайти за найменші гроші. Тобто так виглядає.
За двісті доларів на місяць.
Угу.
Називається така цифра двісті доларів на місяць. До речі, що важливо сказати, Кремль активно вливає гроші в усі сфери, які пов'язані з військовою сферою. І коли ми кажемо, африканці пропонують двісті доларів, то зараз в Російській Федерації, якщо раніше платили там двісті п'ятдесят доларів робота там, ну, не, не дуже кваліфікована, то зараз там якісь токарі, електрики, вони отримують тисячу триста доларів. Тобто ми повинні розуміти, що грошима вони консервують свій режим, вони цементують підтримку війни, бо ці люди дуже підтримують, звісно, нічого собі гроші, в майже в чотири рази зросла зарплатня в порівнянні з тим, що було. І, звісно, африканці за двісті доларів на місяць, коли в них там в десятках доларах вимірюється зарплатня там, на батьківщині, то приїжджають в Росію, звісно, вони хочуть працювати, ну і воювати, на жаль.
Угу. Так, це, на жаль. Ну, але, бачите, є така реалія. Дякую, що е, разом з нами вивчили її, скажімо, та от сьогодні Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, з нами щойно на прямому зв'язку.
Дякую.
Друзі, за кільканадцять хвилин ми повернемося в прямий ефір, поговоримо про ситуацію на польсько-білоруському кордоні, поговоримо про ті погрози, які надходять з білоруського боку щодо відкриття ще одного фронту на півночі на кордоні України та Білорусі. Це теж така, така серйозна тема, якої ми торкнемося. Ну а до цього почуємо голос Анни Ільницької, у неї новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.